Цього року радіодиктант національної єдності без жодної помилки написала одна-єдина людина. І це львів'янка Христина Гоянюк. Вона писала усі 25 диктантів, тобто протягом 25 років. Пані Христина відома глядачам ТСН, ми розповідали про неї у день написання диктанту. Христина Гоянюк – медикиня за освітою і походить з сім'ї освітян. Цікаво, що цьогоріч жодному з дописувачів не вдалося допустити лише одну помилку. Однак є 5 учасників із двома помилками. Це Наталія Тімічева, Андрій Бондар, Юлія Перещ, Дарина Крячко і Наталія Рубежанська. Участь у радіодиктанті 2024 брали люди віком від 7 до 99 років. Координаторка проєкту Юлія Шелудько розповіла, що багато листів отримали з прифронтових зон і навіть тимчасово окупованих територій – Покровська, Сум, Костянтинівки, Лиману, Херсону, Слов'янська, Луганська, Дружківки, Краматорська. Текст до радіодиктанту «Магія голосу» написала Оксана Забужко, а читав його поет і військовий Павло Вишебаба.